Форсунки Вальтек тип 30, 3 циліндри, 3ома зі штуцерами в колектор, амортизаторами жеклерів. Форсунки Вальтек встановлюють на системах 4-го покоління на інжекторних трьох або шестициліндрових автомобілях. Виробник Вальтек Італія. Корпус рампи форсунок металевий, кутушки мають опір 3ома. Опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Форсунки ремонтно придатні. Вхід газу в рампу форсунок під рукав діаметр 12 мм. Вихід через жеклери під рукав діаметр 5 або 6 мм. Жеклери не входять в комплект. Це додаткова позиція в інтернет-магазині. В комплекті штуцера в колектор 3 штуки і амортизатори. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.